Добрий день! Сьогодні ми говоритимемо про те, що здається дрібницею, поки не настає критичний момент. Про аптечку – просту, знайому всім річ, яка у потрібну мить може врятувати життя. Чому ж аптечка – це життєва необхідність? Ми звикли думати, що аптечка – це просто коробочка в багажнику або на полиці. Але насправді це базовий набір порятунку, перша лінія оборони у надзвичайній ситуації. Є таке поняття, як золота година. Це перші 60 хвилин після травми. Саме в цей проміжок правильна перша допомога найбільше впливає на шанси людини вижити. За даними Державної служби з надзвичайних ситуацій, більшість смертей на дорогах відбувається не миттєво, а саме через те, що допомога не була надана вчасно. Тож аптечка – це не аксесуар, а реальний інструмент порятунку життя. Тож, що має бути в аптечці для автомобіля? Коли ми говоримо про аптечку в машині, то маємо на увазі мінімальний набір, який дає можливість втрутитись до приїзду швидкої. Давайте розберемо, що в ній повинно бути і навіщо кожен пункт. Перше. Засоби для зупинки кровотечі. Це є турнікет, джгут. Використовується при сильних артеріальних кровотечах. Його потрібно накладати вище рани і обов'язково записати час накладання. Кровоспинні бинти з гемостатиком. Вони просочені речовиною, яка прискорює згортання крові. І марлеві серветки для прикриття рани або створення тиснучої пов'язки. Ці прості речі можуть реально зупинити масивну кровотечу, а це перший крок до порятунку життя. Друге. Антисептики. Спиртові серветки або антисептик для рук. Використовується для обробки рук перед наданням допомоги і очищення шкіри навколо рани. Не здається важливим, але саме через брудні руки у рану потрапляє більшість інфекцій.
Третє. Обробка ран. Пластирі різних розмірів для невеличких подряпин чи порізів. А також медичний клей. Він допоможе закрити неглибокі ранки, коли немає потреби в бинті. І пункт з ліками. Тут варто тримати мінімальний набір швидкої допомоги. Це ібупрофен або парацетамол при болю, температурі чи запаленні. І другий пункт – лоратадин або супрастин на випадок алергічної реакції чи укусу комах. Але пам'ятайте, аптечка не домашня полиця. Тут не має бути всього на світі. Лише те, що може врятувати або стабілізувати стан до приїзду медиків. П'яте. Інструменти. Термоковдра. Вона допомагає зберегти тепло при переохолодженні або шоку. Також атравматичні ножниці, щоб розрізати одяг, бинти чи ремені без травмування людини. Пінцет, бинти, шприци на випадок необхідності видалення сторонніх тіл або промивання рани. Це не для професійних процедур, а для того, щоб мати змогу зробити щось елементарне, але правильно. А що ж повинно бути в аптечці тривожного рюкзачка? Якщо ви збираєте аптечку для дому, подорожей або на випадок надзвичайної ситуації, сюди потрібно трохи більше. Особисті медикаменти. Візьміть запас ліків, які приймаєте регулярно. Обов'язково перевірте терміни придатності і кількість, щоб було принаймні на кілька днів. Далі засоби виживання. У пригоді стануть таблетки або фільтри для очищення води, пакети для сміття. Вони ж можуть стати і водонепроникним укриттям, та свисток для подачі сигналу допомоги. І також техніка та документи. Покладіть жилет зі світловідбиваючими елементами, документи, телефон, зарядку, ліхтарики з батарейками. Це те, без чого будь-яка аптечка – лише половина справи.
Також є декілька важливих порад. Перевіряйте терміни ліків кожних декілька місяців. Прострочені препарати краще викинути одразу. Регулярне оновлення. Оновлюйте аптечку залежно від сезону, поїздок, зміни стану здоров'я. І ще одне – навчання. Навичка першої допомоги – це не щось для медиків. Це найкраща інвестиція у власну безпеку та безпеку ваших близьких. Аптечка – ваш надійний помічник у будь-якій ситуації. Адже це не просто набір ліків, це інструмент порятунку життя. Маленький, але надзвичайно важливий. Будьте готові до непередбачуваного. Перевірте, чи ваша аптечка повна, справна і актуальна. І головне, навчайтеся діяти, бо аптечка лише половина справи, друга половина – ваші знання та впевненість. Дякую всім за увагу! Нехай аптечка у вашій машині чи рюкзаку ніколи не знадобиться. Але якщо знадобиться, ви вже знатимете, як діяти.